Які документи повинні мати при собі працівники поліції ТЦК при врученні вам повістки? Працівники ТЦК та СП не мають права перевіряти документи у цивільних громадян та військовозобов'язаних без причини. Тому з працівниками ТЦК завжди є поліцейський. Але дуже важливо знати, як має відбуватись ця процедура. Поліцейський, який звертається до особи для перевірки документів, зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, службове звання, пред'явити жетон, своє службове посвідчення, копію наказу коменданта на вимогу, дати можливість ознайомитися із наявною там інформацією, назвати підставу зупинки. Уповноважені представники ТЦК перед врученням повістки на вимогу українця мають пред'явити наказ коменданта.